Неоднократно были попытки изнасилования э- этой девочки, моей подруги. И он ее очень часто избивал со своей матерью.
Вбитий чоловік мав кримінальне минуле, відсидів два роки за несплату аліментів. Коли звільнився з колонії, одружився вдруге із жінкою, яка мала дочку. Сварки були у родині звичним явищем, доходило навіть до бійок.
Нашего города тоже ранее дал ей подзатыльник.
Зрештою, терпець урвався у 16-річної дівчини, коли чоловік вигнав її з дому.
Она пригласила своих сверстников, друзей, с которыми они общались, в количестве четырех человек, отомстить своему отчиму. При помощи телефона вызвали его на разговор,
Слідством встановлено, що чоловік першим схопився за ножа. Це може бути пом'якшувальною обставиною на суді.
Друг боксер. У- Ударил его в лицо. Он ушел в нокаут.
Падчерка взяла до рук ножа та полоснула лезом людині по горлу. Її посібник продовжив справу камінням розтрощив жертві голову.
переночевали у одного из э, подозреваемых. Одежду часть сожгли, нож выбросили.
Під вартою наразі двоє – 16-річна дівчина та її друг, йому 18. Решта отримали статус свідків. Принаймні поки слідство не довело їхньої причетності до більшого.